Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде таке інформативне, можна сказати. Планувала я випустити продовження огляду свого садочку осіннього. Це відео вже майже готове, воно вийде слідуючим після цього відео, мабуть, зразу. Тому залишайтеся на каналі, відео про огляд садочка буде, і інші зміни, які в мене відбуваються. Але сьогодні я хочу з вами поговорити трошки про інше. Я хочу сьогодні поговорити з вами про шахраїв, з якими я стикнулася несподівано для себе. Зараз вам розповім. Е, буквально два дні тому, мабуть, три дні тому, до мене надійшло повідомлення в Телеграмі. Зразу повідомлю, що Телеграмом я користуюся виключно інформативно, виключно беру інформацію, я там підписана на декілька чатів, які розповідають про наші е, бойові дії, що де відбувається, яка де новини, які, яка де інформація. Цікавлюся, і виключно в мене для цього Телеграм. Я не спілкуюся в Телеграмі. Е, є у мене декілька контактів в Телеграмі, це мої близькі родичі, з якими я переписуюся, і то виключно також про новини, які відбуваються у нас в Україні. В Телеграмі, як ви знаєте, дуже багато номерів телефонів, як із мого телефона, з моїх контактів, так і просто можна підтягнути, увести там в пошуку і підтягнути інші контакти. Це такий чат більше для такої глобального спілкування. І, скільки ви знаєте, це російський контент, скажімо так. І ось що зі мною трапилося. Приходив мені зранку, я звернула, що це повідомлення було десь в сьомій годині ранку, чи без чогось сім, що один мій знайомий просить мене проголосувати за його внучку. І я ще й здивувалася, тому що ім'я внучки трошки не таке там було прописане, як його внучки, ту, що я знаю. Ну, я подумала, в нього там ще є внучки, може, я їхніх імен не знаю.
І я так відписала, так, звичайно, я проголосую. І я зайшла, проголосувала, там мені прийшов пароль, я ввела той пароль. І потім, що сталося? Це сталося буквально через два дні. Вечором телефонує до мене сестра, пізно ввечері, це вже було годин сім вечора, і телефонує сестра і мені говорить: «Привіт, як справи?» Я кажу, та все добре, відпочиваю після денної рутини, втомилася. А вона мені каже, а навіщо тобі понадобилися так терміново кошти в розмірі сімнадцять тисяч гривень? Я кажу, то наче мені не потрібні кошти, ремонт, як ви бачите, в мене йде, але він зараз в фазі <laughs> замороження. Не роблю я і кажу, та ні, мені не потрібно. Ну, от вона мені каже, значить, все, я зрозуміла, це шахраї від твого імені пишуть мені і просять кошти <laughs> сімнадцять тисяч гривень. Я зразу в Телеграм пробую зайти, все, а в мене Телеграм заблокований. І вона мені каже, все, твій е, вхід зламали, твій аккаунт, і тепер від твого імені просять, розсилають кругом повідомлення, просять кошти. То я звертаюся, хто мене знає, у мене вже є підписники, <laughs> вже дякую вам. Тому хочу вам повідомити, що мій телеграм зломаний, і від мого імені шахраї надсилають інформацію, просять кошти. Не знаю, що іще можуть там просити. Також зателеф... написали моєму сину, а він зразу відписав, що в мене такої суми нема, зазначив я їм там меншу суму. Я йому одразу зателефонувала і повідомила, він каже, диви, я навіть не звернув уваги, навіть не звернув уваги. Тому застерігаю, застерігаю, ось такий в нас, не знаю, новий старий вид шахрайства з'явився. Не знаю, чи, мос-, чи це від москалів пишуть від імені москалів, я навіть не знаю, тому що було написано українською мовою, але не знаю, може через переводчик. Тому ось так. І ще одне також вид шахрайства на O L X. Також я вже з цим стикнулася, то хочу вже в цьому відео повідомити М, Виставила я оголошення про продаж е, е, речей. І не встигла я виставити це оголошення на O L X, як зразу мені одразу мені почали писати. Почали писати мені як в O L X повідомлення. І дивно так почали писати, що ось скинув повідомлення, було мені надіслано чотири повідомлення. Скинув повідомлення і написав мені, що дивно, що я не можу з ним спілкуватися. Написано було, цей м, контакт не може приймати повідомлення, тільки він відправив і все. А написано було дуже хитро, що я не можу зараз е, писати, тому що я знаходжуся в зоні бойових дій. Е, Чому вони опираються на, писали мені, що в зоні бойових дій? Тому що я виставила на продаж ем, е, автомобільні е, скати, покришки. Ну, покришки, е, гума, автомобільна гума м, повністю в зборі. От вони мені одразу і кинулися на це повідомлення, почали писати. І що саме дивне, що зразу м, вони всі мені написали, якщо м, більш детальна інформація, писати зараз не можемо, будемо спілкуватися в Телеграмі. Переходьте в Телеграм, вказали свою е, адресу і переходьте в Телеграм, м, будемо там спілкуватися. Що ви думаєте? Я перейшла по одному в Телеграм. Це виявилося, ну, підписано як жінка Людмила. Мені так дивно було, я п- спробувала до неї зателефонувати. Вона дзвінки не приймає, мені написала, хитро так відписала, що е, вибачте, я їй пишу, чому ви не можете відповідати на дзвінки, я хочу з вами вживу поспілкуватися. Вона: я не можу спілкуватися вживу, тому що у мене е, маленькі діти, і вони зараз е, відпочивають. Ось так мені відписали. І всі пропонували мені O L X доставку. Вона навіть е, зі мною сперечалася, вона мені написала: я вам скинула гроші, я вам скинула кошти. Е, чому ви не можете м, оформити O L X доставку? Що саме перше, вони всі пропонують O L X доставку. Один мені написав у Viber, почав спілкуватися в мене і сказав йому, що все підходить, все його влаштовує. Одразу, як тільки вийшло моє оголошення, я наголошую, це, ну, буквально дві-три хвилини. Вони налетіли на мене і всі хотіли купити. І всі через O L X доставку. Він мені пише, що я вам вже відправив кошти. Е, і, ну, яка така ви негідна? І скидає мені посилання, я перейшла по тому посиланню на O L X, а там пропонується мені ввести мою карточку. І карточку не просто пе-, м, на головній е, стороні цифри, а ще зворотні, які ні в якому разі нікому не можна, ну, їх повідомляти. Я їм відписала: якщо ви мені всі скинули кошти, як ви так всі турбуєтеся за кошти, вам кошти повернуться. І кажу, ви що, всі одразу четверо в мене хочете, всі скинули, всі купуєте, і так вони одразу як з'явилися, так і миттєво зникли. О, то ось таке відео вийшло інформативне. Бажаю, щоб ніхто не потрапив в таку неприємність, тому що це неприємно. Я е, телеграм свій видалила, але передзвонила, я зразу почала хвилюватися за свої картки. Я позвонила в банк, в якому я обслуговуюся, і мені сказали, що ви не повідомляли ніякі свої номера картків, в телеграмі не вказували, то, ну, шахраї не зможуть до вас е, підключитися. А каже, аккаунтом вашим будуть користуватися, навіть якщо ви його, ну, видалили цей додаток з телефона. Каже, це потрібно писати на службу підтримки телеграму і, ну, просити там заблокувати чи змінити. Ну, поки що я не маю такого наміру цим <laughs> займатися, я просто видалила цей додаток, а так, це інформативне відео, що в телеграмі під моїм, від мого імені працюють шахраї. Всім гарного, тихого та мирного неба. Прямуємо далі, живемо далі. Всім гарного дня.